В Ізраїлі інша філософія суспільства. В Ізраїлі, коли почалися події, люди летіли в Ізраїль, щоб прийти до армії.
Так.
Там це обов'язок, бо більше, а там нема гендерної відмінності. Там це обов'язок і для чоловіків, і для жінок. І будь-яка жінка повинна відслужити в армії Ізраїля. Тобто це у них чітко. А в Україні, як на мене, сам факт того, що є дискусія, треба чи не треба, тобто ми вже бачимо, що ми більш демократичніше. Чому ось кажуть, що є перевага там автократії над демократіями, що в автократіях легше організувати процес, щоб всі йшли в армію, щоб була відповідальність.
Угу.
Але навіть в Ізраїлі є проблеми, якщо запитати зараз, зараз ізраїльтян, про що зараз ведуться дискусії, дискусії про ультраортодоксів, тобто дуже релігійних євреїв, які, які не служать, і там постійно ці суперечки брати їх не брати.
Які не служать, так?
І колись в Україні постійно казали відокремити церкву від влади, ось в Ізраїлі це ще більш актуальніше.